Ігровий комплекс «Дряпак Юлій». Триповерхові апартаменти класу люкс з центральним будиночком для відпочинку та сну. Комплекс ідеально підходить для особливо активних, грайливих та непосидючих осіб з хвостиком. Вони за хвилину будуть усюди – на відкритому лежаку зверху, на сходах, на дряпаках, будиночку із м'ячиком у зубах прямо у повітрі. Вибір поверхні під настрій хвостика, м'яке хутро на поверхнях для відпочинку зовні або місткий будиночок з текстильним килимком всередині. Дряпаки з натуральною сизаловою обмоткою розташовані на першому та третьому рівнях комплексу. Таке покриття стовпчиків комфортне та цілком безпечне для щоденного заточування кігтів. На комплексі можна дуріти, ховатися, контролювати інших жителів простору, ховати ласощі та влаштовувати змагання на швидкість та кмітливість. Налаштуйтеся на хвилю регулярного кото позитиву. Важко передбачити, як можуть пустувати ваші коти в такому райському куточку, проте це їх царська зона, зона комфорту та насолоди.